Кажуть, що найцінніше – це здоров'я. А якщо його немає? Якщо не можеш навіть встати і зробити кілька кроків, якщо все тіло ниє, тоді й життя не миле. Героїня сьогоднішньої програми відчайдушно любить життя, незважаючи на біль.
75-го року в радянській сім'ї Панасюків народилася дочка. Її звали Раїсою. Жили вони у живописному селі у Вінницькій області. Там і минуло дитинство дівчинки.
И у меня такое, ну, редкие воспоминания, но есть, когда ты в поле лежишь, и везде все цветет, птицы поют, катание на коровах. Ну, в общем, в моем детстве <laughs> было много всего и прекрасного.
Коли дитині було 2 роки, виявилося, що їй тяжко пересуватися. Дівчинка не могла сама піднятися, не могла й довго тупати. Плакала, ніби ходіння завдавало їй болю.
Ну, отец с мамой заметили, что так как у них был первый ребенок, было все нормально, а мне нужна помощь.
Незабаром виявилася і крихкість кісток. Рая у 2 роки вперше зламала ніжку, коли просто необережно ступила.
А так как я ребенок, я и то хочу, и то хочу, и я не контролирую свои движения. И у меня было даже, ну, переломы от того, что сводила судорогой. Ну, просто как бы мышцы напряглись, и кость сломалась. Ну, и это никто не мог контролировать.
Панасюки почали звертатися по допомогу до лікарів. Потай від сусідів ходили й до народних цілителів. Та марно. Традиційна радянська медицина лише визнала діагноз – міопатія.
І почалися поневіряння по лікарнях. Перелам, гіпс, тривалі тижні в ліжку, крапельниці, відновлювальна терапія, місяць другий на ногах і знову перелам.
Хвороба прогресувала, і ходити у проміжках між переломами було дедалі тяжче. Тоді дівчинці купили триколісного велосипеда, і він став її першим інвалідним візком. Крутити педалі Раї було легше, ніж крокувати.
Ну, ходить мне было тяжело, а на велосипеде было очень просто. Ну, и я так подумала, это уже было мое средство передвижения.
І травми почастішали. Маленька Рая вже сама розуміла, коли кістка ламалася. Тоді вона просто намагалася не рухатися і тижнями терпляче чекала. Рухи супроводжував біль, і вже в 7 років дівчинка навіть не пробувала ходити. М'язи поступово атрофувалися.
Та тоді, на початку 80-х, радянська медицина поставила крапку. Більше допомогти вона не могла. Чекати на порятунок від наукових досліджень у майбутньому здавалося безглуздям. Утім, дівчинка не здавалася. Вона робила те, що для довколишнього атеїстичного суспільства було ще більшим безглуздям. Просто молилася.
И у меня еще с детства такая была молитва, ну, детская. И я готова была, я постоянно молилась и говорила: Боже, я отказываюсь от всего, лишь бы оно перестало болеть, чтобы я могла нормально себя чувствовать.
Ще одна особливість радянських 80-х – сидіти вдома з догляду за хворою дитиною не дозволялось. Таких малюків та підлітків відправляли до спеціалізованих інтернатів, а батьків на роботу. Панасюкам доводилося просити, домовлятися, але мама Раї порушувала соціалістичний кодекс і не відходила від своєї дочки.
Та незабаром Рая втратила рідну доглядальницю. В родині сталася ще одна трагедія. У мами виявили рак. Семирічну дочку тимчасово віддали до санаторію.
Она еще болела, она ко мне приезжала, но она приезжала, приезжала, потом приехал отец и сказал, что мамы уже нет. Ну, я не могла поверить, как это мамы нет. Разве может такого быть, что мамы нет? Ну, и мне было плохо. Ну, не сразу. Отец еще побыл, я еще смеялась, а потом, когда он уехал, я уже начала плакать.
Фактично дівчинка опинилася віч-на-віч з хворобою і на утриманні держави. Її домівкою тепер став інтернат в місті Тульчині. Там були діти з різними вадами. Хтось не ходив, хтось погано чув чи бачив. Та Рая відчула, що вона серед своїх.
Вокруг меня были дети, которые тоже не ходили. То как бы я воспринимала это, ну, есть и есть, ну, так.
Та в ті часи для сидячих, як Рая, розваг було небагато. Комп'ютери і плеєри – мрія майбутнього. Тому дівчинка багато читала – класику і фантастику. Звісно, вихованка інтернату уявляла себе принцесою.
Были, нашли какую-то тачку, постелили <laughs> туда одеяло, меня пересадили и меня покатали по всей территории. Но когда, понимаете, когда человек сидит на одном месте и видит один и тот же картинку, для тебя даже само погулять вокруг этого санатория — это такое событие. Ну и мы тогда немного нашкодили. Я когда увидела много цветов, мне девчонки нарвали цветы и положили на руки. <laughs> И мы когда ехали вокруг, я эти цветы <laughs> разбросала.
Ну, как принцессу.
Коли настав час канікул, повертатися додому дівчинці не хотілося. Серед здорових вона почувалася тягарем, зарадити не могла, а сама потребувала допомоги.
В подростковом возрасте. Уже понимаешь сознательно, что ты не такая. Не такая, как другие девочки, которые пошли, да, куда-то погулять с парнями, а ты вот не такая.
А вдома не сиділося. Хотілося, звісно, усього того, що й всім – зустрічей, листів, подарунків, а найбільше рухатися. Та дістати інвалідного візка для підлітка у радянські часи було дуже непросто. Залишалося тільки мріяти.
Ну, во-первых, у меня была одна из больших мечт иметь коляску хорошую.
Ця мрія здійснилася в Цюрупинському інтернаті. Він став наступним притулком Раї на довгі шкільні роки.
Когда мне говорили, что есть коляски для таких людей, у меня был стереотип, и я думала, что на колясках ездят, ну вот как в фильмах показывают. Вот хорошо я это запомнила, что на колясках ездят убогие, бедные, несчастные. Я ж не такая, я не буду на коляске ездить. Пусть меня носят всю жизнь на руках. Ну, такое было отношение. И когда меня привезли в Цюрупинск и посадили на коляску, она была такая, ну как бы разбитая, старая, колеса восьмеркой. Но я как ощутила какое-то преимущество, что ты можешь сам подъехать к столу даже, или, простите за подробности, поехать в туалет, там руки помыть. Ты уже независимый, тебе не нужно все принести, все подать. И я тогда поняла, что как это классно.
В інтернаті, попри обмежені можливості, у вихованців було життя, як у всіх однолітків. Підліткові пустощі, двійки й п'ятірки та, звичайно, перше кохання.
Начали, ну вот у меня был парень, одноклассник. Хотя сначала, ну, как у всех подростков, да, налаживаются отношения между девочкой и мальчиком. Сначала такая строптивая, да, там, никого ни за что никогда. Ну, а потом как бы вроде как бы и не против.
Вони зустрічалися кілька років, завжди були разом до випускного, але стати самостійною сім'єю не наважилися.
А потом он предлагал быть вместе дальше, но я тогда я еще себя после школы я не видела себя женой. Честно, я еще себя не могла воспринимать серьезно, как человека с инвалидностью, который может больше чего-то делать.
Після випускного Раю забрали додому, а там її чекала інша сім'я. Батько вдруге одружився, інші турботи, інший уклад життя. Звісно, він любив дочку, але здоровому складно зрозуміти хворого. Нерідко нещасна дівчина почувалася тягарем.
Когда ты чувствуешь, что Ну, никому, в принципе, это не нужна. Ну, нужна отцу, да, но, в принципе, можно было бы без меня хорошо обойтись. Но такое было ощущение, что никому не нужно. Все, ну, как в селе, когда только выйдешь на улицу, ой, калечка, обидно, вот несчастная. И жалели родители, и жалели меня. И для меня это было вообще. Мне не хотелось часто выходить на улицу.
А тягарем Рая бути не хотіла. Не чекала й жалю. Дівчина прагнула повноцінно жити.
Ну, и я хотела чего-то другого. Я хотела учиться дальше, я хотела, ну, как бы отношений других с людьми. Мне хотелось, ну, как бы любви другой, и мне хотелось, чтобы меня восприняли такой, как я есть, и мне хотелось учиться, и мне хотелось что-то делать, потому что я понимала, что, ну, не просто так жить нужно, а что-то нужно двигать вперед.
Але рухати на інвалідному візку було дуже непросто. Рая мріяла стати журналісткою, підняти громадськість на допомогу таким, як сама. Та при цьому не могла зробити самостійно ні кроку.
Вчитися теж було непросто. Йшли 90-ті, тривожний час. Складно було навіть здоровому. Про самостійне життя Раї в місті батько навіть чути не хотів.
Боялся, что люди скажут. Ну и вообще, он знал, что он мне может сделать лучшее, а он боялся, что чужие люди меня обманут. Но я ему говорила, что никто меня не будет обманывать, обижать.
Батько мав рацію. Вчитися у вишу у дівчини не було шансів. І не тому, що вона дурна. Навпаки, Рая мала гарний атестат. Річ у тім, що дистанційної форми навчання тоді не існувало, а заочна передбачала приїзд на сесію.
Утім, Рая зважилася, переїхала до Вінниці. Винайняти квартиру не змогла, але й це її не зупинило. Оселилася дівчина у притулку для людей похилого віку.
Это стереотипы у людей, что там страшно. Там можно жить, там есть условия для того, чтобы жить на коляске. Я переживала, и мне был, ну, сложный период в жизни. И когда я увидела, что чужие люди много разного всего делают для меня, для меня это было очень, ну, важно и так трогательно.
Абітурієнтка почала готуватися до вступних іспитів. Планку поставила високу – Київський інститут журналістики.
Та знову чужі люди їй допомогли. Збирали медичні довідки, документи, привозили й відвозили.
У меня сразу здесь нашлись друзья. Ну, как бы я их не искала. Господь как-то сам складывал, ну, вот я как смотрю, моя жизнь складывается как пазлы, и их складывает Господь.
А в Бога Рая, як і в дитинстві, свято вірила, незважаючи на те, що виросла в атеїстичній країні. Проте теорія еволюції не могла підтримати хвору. Тоді вона зверталася до вищої сили.
Просто я ему рассказывала, как мне плохо, и, ну, я что-то четко знала, что он меня слышит. И я тогда еще сознательно, ну, никак не определила свою жизнь с Богом, но У меня были тесные отношения с ним всегда, потому что он меня всегда поддерживал, ну, как бы во всем. И я знала, что мне было плохо, я плакала с ним, говорила, и просила защиты, и просила, чтобы он что-то изменил в моей жизни. У меня даже была такая своя молитва, ну, потому что я чувствовала себя обузой. Я в молитве всегда просила: Боже, сделай меня благословением для людей.
Свої обмежені можливості хвора дівчина сприймала як данність і намагалася їх подолати, не марнувала часу і на образи.
Я не знаю почему, но у меня к Богу никогда не было претензий. Возможно, я у него только просила помощи. Я никогда, ну, возможно, я говорила, за что, ну, почему так все, но как бы вообще, чтобы обвинять его во всем, ну, как-то у меня даже мыслей таких не было.
Для оточуючих це було диво. Рая вступила, вивчилася та отримала диплома редактора-видавця. І це при тому, що студентці на візку доводилося кілька разів на рік приїжджати до Києва та жити тут по місяцю.
Ну, как бы он знает конец от начала, потому что я себе просто как наивный ребенок, да, как бы доверилась, ну, и мечтала, но могло быть оказаться по-другому. Когда я приехала в институт журналистики, то я была очень счастлива, что это новое помещение, и что там есть лифты, и не нужно ездить по всему <laughs> городу, искать аудитории, потому что все в одном помещении. Для меня это тоже было большим чудом. Действительно, когда веришь Богу, я когда оглянулась назад, думаю, ничего себе, ну как бы, как Господь все устроил, я действительно получила это образование, и у меня есть диплом.
Уже в Вінниці Рая взяла участь у конкурсі народної творчості. Вона вишивала. Після заходу її знайшов один громадський діяч і запросив на радіо. У програмі йшлося про інвалідів, проблеми самих хворих і їхніх родичів. Рая скористалася можливістю і заговорила про те, що потрібна організація для таких людей.
Он говорит, ну а что бы ты хотела делать? Я рассказала, что, ну, в принципе, нет организации для людей с инвалидностью. Нужно что-то организовывать, ну, как-то объединять, потому что много же проблем у людей.
Після програми посипалися листи. Писали інваліди та їхні родичі, ставили питання, просили, а хтось виливав серцевий біль. Рая зрозуміла, цим людям потрібна допомога. І почалася робота.
Честно, были чудеса, потому что у нас не было организации, я не была неизвестна, ничего. Я просто была девочка с инвалидностью, обычная, и люди слышали, ну как бы и шли навстречу.
Рая була не сама. Їй допомагали друзі. Олена Черненко, також на візку, стала її подругою і партнеркою у створенні організації.
Мы знаем на собственном опыте, как это жизнь на коляске, и что с этим нужно делать, что очень важно для людей, какая помощь в первую очередь должна быть. И мы не можем помогать всем сразу. Мы можем помогать только этой категории. И Мы молились.
Листи все надходили, люди вже телефонували, просили допомоги, а хтось пропонував свою допомогу. Сформувалася команда, з'явилися партнери. Все починалося з ентузіазму кількох осіб. Зараз організація «Гармонія» зареєстрована і провадить широку діяльність у Вінниці.
Стало много людей приходить, звонить. И мы потом с Леной, боже, мы уже не успеваем, у нас не хватает средств, ну как бы ресурса, не то что средств финансовых, а просто даже физического ресурса, чтобы всеми поговорить и помочь. И потом <laughs> мы с Леной вспомнили, что мы молились: Боже, пошли нам людей, которым нужно помочь. И мы поняли, что нужно молиться по-другому. <laughs> Мы уже начали молиться: Боже, дай нам силы, дай нам мудрости и действительно ресурсы, чтобы этим людям помочь.
Організація «Гармонія» пропонує програми, завдяки яким людина на візку може жити повноцінно і самостійно. Це завжди було мрією Раї. Вона хоче подарувати таку можливість і іншим.
Строительство пандуса везде, это доступный транспорт, это служба перевозки людей с инвалидностью и сопровождение людей с инвалидностью. Это разные службы. Конечно, это делаем не только мы, мы объединяем усилия и городских властей, и бизнеса. Многие, ну, как бы это все делает Господь, потому что успех нашей организации, мы его передаем, как бы, ну, успешные истории из нашей работы, мы его передаем другим организациям, и многие удивляются, почему у нас все так получается.
Для успішної роботи у громадській організації Рая здобула другу вищу освіту психолога. Дистанційна освіта 21 століття допомогла жінці зробити це, не відриваючись від роботи. У неї мало вихідних, але кожне досягнення в допомозі іншим для неї свято.
Но работа социальная, это была моя жизнь. Ну, она до сих пор это моя жизнь. Потому что очень важно любить то, что ты делаешь, и делать то, что ты любишь.
Уже майже 20 років Рая у Вінниці, робить улюблену справу і долає труднощі. Збулася її мрія – бути самостійною і повноцінно жити.
Ну, конечно, когда отец приезжал, это была большая радость. Это. Я счастлива, что он увидел, что я могу быть самостоятельной.
Дивлячись на Раїсу, дивуєшся. Як може така маленька жінка виконувати таку величезну роботу, стільки добитися і встигнути так багато? І все це при тому, що вона не може самостійно зробити жодного кроку. Віра в Божі дива зробила її благословінням для інших людей.